Реліф. Контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Якщо хочеться чогось нового, з перчинкою, пікантного, це означає, що настав час замовляти бокс Spicy Chicken McNuggets. Не відмовляй собі в задоволенні. Смакуй новинку в Макдональдс.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Саме діареї, здутті та дискомфорті я одразу починаю приймати Лінекс Форте. Лінекс Форте допомагає впоратись. Навіть після куштування сезонних смаколиків мене менше турбують наслідки. Лінекс Форте. Впевненість всередині.
Шануйте традиції та пишайтеся своєю культурою разом з Розпакуй ТВ. Представляємо колекцію сучасних вишиванок. Унікальна українська вишивка у поєднанні з комфортом улюблених футболок за неймовірно приємною ціною. Усього від 299 гривень. Чоловічі та жіночі варіанти, актуальні трендові кольори. Розміри від 44-го. Вишиванки – це завжди модно і завжди презентабельно. Щодня у будь-якій ситуації ви будете виглядати приголомшливо. Вірно. Наші вишиванки відмінно підходять як для свята, так і на кожен день. А все завдяки справжній вишивці у національному стилі. Тільки погляньте, яка акуратна робота. Це завжди красиво та завжди доречно. У колекції чоловіча та жіноча вишиванки і багатий вибір модних кольорів. Скоріше обирайте і замовляйте вишиванки усього від 299 гривень. Такі сучасні вишиванки – дуже актуальний предмет гардеробу. Особливо зараз. Телефонуйте. Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ, Матрац Топер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Топер Ортолайт – ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Топер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Топер Каспер Ортолайт.
Підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана, і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Ви той коп. Я вас бачу по телеку.
Праймові кінохіти у неділю.
Щоб побачити, не треба лізти під кухню.
Хороший коп
Це ж найкрутіший білий у місті. Що з тобою? Ми ж були як брати.
вліз у погані справи.
Не вмирай, напарнику. Дозволь мені знайти козлів, що вбили Вашингтон.
Та чи знайде він справедливість у світі беззаконня?
Не лізь у таку діру, з якої мені вас не витягти.
Королі вулиць у неділю о 21-й. Праймові кінохіти на 1+1 Україна. Навколосвітня подорож за канонами Британського королівського географічного товариства.
Я дуже щасливий, що наважився на це.
Три океани, шість континентів, 41 країна.
Нічого більш захопливого я досі не бачив.
Велике коло 28 липня о 18:30. Щонеділі на 1+1 Україна. За спиною кожного героя є своя історія боротьби, відчаю та незламності. Праймові кінохіти. Щонеділі о 19-й на 1+1 Україна. Цієї осені зустрічай «Голос країни», європейський сезон та нових тренерів. Українська рок-діва Юлія Саніна. Вона створює прогресивну музику, що представляє Україну у світі. Збирає зали у більше ніж 30 країнах. Вона нагадує про війну в Україні. Навіть зі сцени Євробачення 2023. Співачка з емоційною лірикою та потужним звучанням.
Я шукаю авторів власних пісень, яким є що сказати світові. Тих, для кого бути українським артистом – це місія.
«Голос України» звучить у Європі.
Голос країни. Новий сезон. Скоро на 1+1 Україна.
Закладений ніс при алергії? Едем Ріно Спрей сприяє усуненню закладеності носа.
Природна моршинська плюс сік. Так соковито. Насолода. Моршинська лимонада. Комбо природи та природи. Без консервантів.
Вийшовши з кафе, Інна дала волю емоціям.
Ні, ну ти.